Як отримати довідку про факт перебування в полоні? Довідку про факт перебування в полоні можуть отримати як громадянин України, так і іноземці. Для того, щоб отримати таку довідку, необхідно звернутися звільненому з полону, його законному представнику або члену сім'ї звільненого з полону до Міністерства оборони, центрального органу виконавчої влади, який здійснює керівництво військовим формуванням, підрозділу Збройних сил, поліції. Заява щодо факту перебування особи у полоні подається в довільній формі, проте обов'язково в такій заяві зазначаються військове звання за наявності його у військовослужбовця, прізвище, ім'я по батькові його, спосіб комунікації, а саме поштова адреса, електронна адреса, телефон, період перебування у полоні, також військове формування, з якого військовослужбовець потрапив у полон. У випадку відсутності вказаних реквізитів заяви особа отримує відмову у видачі такої довідки. За заявою про факт перебування в полоні може звертатись державне підприємство «Український центр розбудови і миру», яке виконує функції Національного інформаційного бюро. Адресу дивіться в описі до відео. За заявою особи, звільненої з полону, або Українського центру розбудови та миру, видається відповідна довідка, яка підтверджує факт перебування особи в полоні. Така довідка видається протягом тридцяти днів.